Всім привіт! З вами Дмитро, компанія ARPAL. Сьогодні розповім вам про найпотужніший подрібнювач гілок на дрова АМ-200ТР до трактора під Біг-бег. Можливості подрібнювачів ARPAL серії АМ200 вражають. Повірте, те, що зможе порубати ця машина, не в змозі підняти навіть декілька людей. І це дуже круто виглядає, але головна ідея подрібнювачів в іншому. Великий запас потужності, висока продуктивність, надійна та безпечна конструкція. Ось так можна описати АМ200ТР та усі інші подрібнювачі ARPAL 200 серії. До того ж, конкретно ця модель має певну унікальність – спеціальний бункер для вивантаження дров у біг-бег. Завдяки такому рішенню є можливість зекономити кошти на транспортері. Але цей варіант підійде не усім, оскільки наповнені біг-беги потрібно буде чимось перевозити та навантажувати. Тому перед покупкою обов'язково телефонуйте нам, і працівники компанії ARPAL проведуть вам детальну консультацію. Коротко про характеристики. В залежності від потужності вашого трактора, а також вологості та твердості сировини, даний подрібнювач може рубати до 200 мм м'якої сирої, до 170 мм твердої сирої та до 150 мм твердої сухої сировини. Максимальна продуктивність може сягати до 14 метрів кубічних за годину. Подрібнювач підійде для фермерських господарств, лісових господарств, комунальних служб, які мають у власності потужний трактор. Перейдемо до перегляду конструкції. Подрібнювач приводиться в дію від валу відбору потужності трактора. Для підключення до трактора ми радимо використовувати карданний вал класу міцності Z8 з обгінною та фрикційною муфтами. Муфти виступають запобіжним механізмом та зберігають подрібнювач і трактор від перенавантаження. У разі потрапляння великої гілки фрикційна муфта прокручується та не дає пошкодити трактор та подрібнювач. АМ200ТР навішується на стандартну трьохточкову навіску. Пальці кріплення мають діаметр 28 мм. Щоб працювати з таким подрібнювачем, ваш трактор має бути потужністю мінімум 80 кінських сил, а ще краще від 130. Чим вища потужність трактора, тим краща робота подрібнювача. Потрібно розуміти, що АМ200ТР може працювати і з менш потужними тракторами. Але в такому варіанті не можна розраховувати на максимальну продуктивність і максимальні діаметри порубаних гілок. Для опрацювання сировини діаметром 200 мм ми рекомендуємо використовувати трактори з потужністю від 130 кінських сил. Для роботи використовуйте режим 540 обертів на хвилину для ВВП трактора. З іншої сторони знаходиться кріплення під фаркоп. Подрібнювач зручно перевозити в одній сцепці разом із трактором та причепом. АМ200ТР має жорстку та укріплену раму, розраховану на тривалі навантаження.
Вхідний бункер подрібнювача має жорстку конструкцію. Додатково обварений спеціальною трубою по колу, а також знизу підсилений швелером для протидії ударів гілок. Та має складну конструкцію для того, щоб зменшити габарити при транспортуванні. На бункері встановлена ручка безпеки. Вона призначена для швидкої зупинки роботи обладнання. Але зауважте, що для роботи ручки у вашого трактора має бути передбачена можливість підключення сторонніх засобів керування. Довжина бункера відповідає стандартам безпеки Європейського Союзу для лісових машин. Розміри вхідного отвору 285 на 255 мм. На бункері встановлена ПВХ-шторка, яка захищає оператора від трісок і гілок, які можуть вилітати у процесі роботи. Ріжучий механізм АМ-200ТР має збірну конструкцію та складається із двох плит і трьох валів. Товщина плит складає 30 мм. На кожному з валів є шестерні, які кріпляться до валів за допомогою конусних швидкозажимних муфт. Це дозволяє досягти ідеальної точності при зведенні ножів в одній площині. Конусна муфта виступає крайнім захисним механізмом. При критичних навантаженнях вона прокрутиться та не дасть пошкодити обладнання. Після чого її можна швидко та легко повернути у робоче положення. На двох робочих валах розташовано по три ножі. Вони виготовлені зі сталі 40Х та мають подвійний кут заточки. Ножі термічно оброблені на установці СВЧ до твердості 52-55 одиниць по шкалі Роквелла. Завдяки цьому ресурс ножів значно зростає. На привідному валу подрібнювача встановлено маховик. Він призначений для збільшення крутного моменту та моменту інерції. Це нам дозволяє рубати гілки більшого діаметру тракторами меншої потужності. Також маховик зменшує навантаження на ВВП трактора. У подрібнювачі передбачено механізм розклинювання ножів. Він призначений для того, щоб легко вивільнити гілку, котра застрягла в процесі роботи. Для того, щоб скористатись механізмом розведення ножів, вам потрібно взяти інструмент, який знаходиться у тубусі, під'єднати його, з допомогою інструменту провертати його проти часової стрілки, поки гілку не буде вивільнено. На подрібнювачі АМ-200ТР встановлений спеціальний вихідний бункер, який дозволяє рубати гілки у біг-бег. Бункер має жорстку конструкцію та регулювання під різні розміри біг-бега. Ми рекомендуємо використовувати сітчасті біг-беги розміром 1 на 1 метр. Бункер виготовлений із металу 2 мм та посилений трубою. Він задає чіткий напрямок гілкам та захищає оператора від випадкового вильоту порубаних шматків. Крутою особливістю усіх подрібнювачів арпал є те, що робота з ними не потребує використання жодних додаткових інструментів. Розкладання подрібнювача, приведення його в дію, вивільнення застряглої гілки – це все можна зробити без залучення додаткових інструментів.
Ми надаємо гарантію 3 роки на подрібнювач гілок АМ-200ТР, як і на усі інші подрібнювачі нашого асортименту. Гарантія діє навіть на фарбу. Весь подрібнювач вкритий стійкою до механічного впливу порошковою фарбою. Якщо раптом помітите деталь з дефектом фарбування, одразу ж відправляйте її нам, і ми безкоштовно її перефарбуємо. Гарантія не діє на розхідні матеріали, якими тут є лише ножі. АМ200ТР – це один з найпотужніших подрібнювачів гілок арпал, обладнаний спеціальним бункером для вивантаження гілок у біг-бег. Надійна та безпечна конструкція в поєднанні з потужним трактором дозволить вам переробляти великі об'єми гілок на шматки дров. Це дуже вигідний варіант. Ви отримуєте найпотужніший у світі подрібнювач гілок саме такого типу, який рубає на дрова, заощаджуючи при цьому значну частину коштів на транспортері. Якщо у вас, звісно, немає потреби для подачі гілок на висоту у причіп. Щоб замовити подрібнювач, телефонуйте за номером, розташованим ось тут, прямо зараз. Ми з радістю вас проконсультуємо. Також обов'язково пишіть свої запитання в коментарях. Ми все прочитаємо та відповімо. Сподобалось відео? Ставте лайк та поширюйте друзям. Підтримуйте українське виробництво. З вами був Дмитро, компанія «Арпал». До нових зустрічей!